Дійсно, я знаю, що ви часто ходите з вашими вихованцями в похід чи в походи. І, ну, я б дуже хотіла, щоб тисячі найкращих миттєвостей в вашому житті, в житті вашої станції юних натуралістів, в житті кожного із вас, вони були зафіксовані цим фотоапаратом. До речі, це фотоапарат Canon, полупрофесійний. Я його придбав у Сінгапурі. Так що, я думаю, він довго служитиме.
І, звичайно, хотілося б почути думку щодо дитячого майданчика у місцевих мешканців. Тож до слова запрошується Герасименко Наталія Васильівна. Будь ласка.
Доброго дня усім присутнім. Сьогодні свято в нашому мікрорайоні. Свято не тільки для дітей, свято для батьків, для дідусів, бабусів. І дуже гарно і дуже щасливо себе почуваєш, коли з дитиною підходиш до дитячого майданчика і бачиш замість старого, розваленого, поломаного майданчика такий прекрасний, такий яскравий, такий, чудовий дитячий майданчик. Хочеться подякувати від всіх жителів нашого мікрорайону, організаторам цього чудодійного свята, усім, хто брав участь у встановленні цього майданчика. Низький уклін вам, дорогі, за те, що ми бачимо своїх дітей щасливими, коли вони підходять до цього майданчика, коли в їх очі світяться теплотою, щастям, радістю, і батьки цьому дуже раді. Низький уклін вам.
І ще хочу сказати, що до сьогоднішнього свята долучилися церква Святої Трійці, місто Кролевець. Ось батут, ви бачите, ваші діти гралися в ньому, будуть продовжувати гратися. І також фірма «Макдональдс», місто Суми, вони підготували для дітей повітряні кульки, прикрасили майданчик і ще попереду чекають від них цікаві ігри і призи. Отже, настала урочиста мить, заради якого, власне, ми і зібрались тут з відчуттям великої шани і вдячності за турботу про наших дітей. Я запрошую перерізати символічну стрічку наших дорогих гостей Олександра Михайловича, Володимира Васильовича. Будь ласка, хлопчики, дівчатка, розступіться, будь ласка, зараз стрічку переріжуть. Наша помічниця.
Швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте. Дітвора кричить ура! Відкриватись нам пора! Ласкаво просимо дорогих гостей на майданчик. Проходьте, на вас чекають ігри, розваги, конкурси і, звичайно ж, призи. Зі святом, малеча!